Сьогодні яка в нас тема? Давай ти скажи, що ми сьогодні будемо робити.
Перекус таксиста чек!
Голінь в тісті, я вперше взагалі таке зустрічаю. Подивіться, як воно виглядає. Сюди отак от, я завжди говорю, п'ятдесят водочки, понимаешь? Одно такі ми алкаші.
Второй раз еще получишь, получишь въеб.
Ой, б... Ні-ні-ні. Вибачте, друзі, я не можу, це не смачно. Друзі, всім привіт!
Йоу.
Дивіться, це не новий випуск «Орла і Решки». Я, слава Богу, не Регіна Тодоренко, це, на щастя, і це теж не Регіна Тодоренко.
Я теж не Регіна.
Дивіться, це мій друг Макс, він знімає класний контент, який стосується таксі і не тільки. Будь ласка, ось тут посилання, десь отут його вставлять. Підпишіться, подивіться, людинка старається. Сьогодні яка в нас тема? Давай ти скажи, що ми сьогодні будемо робити.
Перекус таксиста чек!
Ми сьогодні будемо знімати те, що їдять таксисти за день, і взагалі, що вони взагалі їдять. Мені просто цікаво, чи помру я а, в кінці сьогоднішнього дня. Ми з тобою, а, на що ми з тобою споримо зараз?
Ми зараз споримо, хто, коротше, програє, той буде, ну, той буде обирати, той буде, той, хто виграв, обирає той, тому, хто програв, страву, яку він буде куштувати.
Супер, з цього і почнемо. Давай.
Нихуя не понял. Ну очень интересно.
Раз, два, три.
Раз, два.
Раз, два, три. Так.
Все, я програла. Що ти мені загадуєш?
Ми любимо, коли працюємо в таксі, ми просинаємось дуже раненько, да, і їдемо, перше, що робити, то випити чашку кави і з'їсти якогось смаколика, ну, типу пончика, наприклад. От, давай.
О, давай, давай.
Все, пігнали.
Пігнали. Ми зараз ідемо е, куштувати пончики, тому що таксисти їх люблять, а хто я така, щоб не пробувати. Погнали! А що там?
А що, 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 що є?
Американо, еспресо з молоком.
Е, давайте два американо.
Американо тоді я буду. А це що?
Пончики.
Клас. Ой, дякую.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Ой, гаряченькі.
Ні, ну дивіться, ця кава коштує п'ятнадцять гривень або там десять гривень, скільки там.
Е, е, за, за, за ці гроші?
Да. За ці гроші треба бросати два цукру, і вона буде дуже смачна. Це не арабіка, це якась робуста і така гірка, що ну, вона вставляє по-любому.
Е, ні, я думаю, що вона вставляє, і після цього хочеться зробити касу тисячу гривень на годину.
Ні, мені здається, що після того треба зробити те, що ти сказала, побігти зразу до туалету, знаєш, типу, вона працює.
Обязательно. Ця кава, якщо вона зараз спрацює після пончика, то просто, ну, Ваня, не знімай це.
А це тільки, поч... а це тільки початок. Пончик, пончик.
Ну, вони тепленькі, такі клас.
Ну, ну да, звичайно. Вигляд класний. Ну що, пігнали, да? Пуп.
М. Ну реально, це не крінж.
Смачне.
Це як у дитинстві.
Блін, як у дитинстві.
М.
М.
М. Ну, коротше, я коли зі школи тікав, ну коли ще малий був, я сюди бігав хавати пончики.
У мене не було де схавати ці пончики, але я, в принципі, дуже полюбляю їх десь, десь брати. В Б П Ш вони не смачні, як на мене.
Ну, дивись, ціна якість. Ми за все це, крім, окрім води, заплатили вісімдесят гривень, да? Ну, типу, скільки?
Угу.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість пончиків і кава.
Mm, блін, це дуже смачно.
Ну, вісімдесят гривень це, ну, ну, я не знаю, що можна поїсти на вісімсот гривень. Ну, навіть, ну, ну, що, бургера, навіть хот-дог зараз, мабуть, не купиш за вісімсот гривень.
Ну, слухай, це приємний м, такий перекус на ранок, реально з кавою за такі гроші. Це топ. Ну, дивіться, тут дуже класне тісто, пухкеньке дуже, вони гарячі, вони гливке, вони класні, класна цукрова пудра.
Угу. Не глегке, не глевке.
І, блін, і я не, я не скажу, що вони надто жирні, щоб прямо стікало в нас по роту. Дивіться, Макс це дуже чистенький, я чистенька.
У мене тільки слюні тічуть.
У мене теж, бо вони реально дуже смачні. Якщо ви будете тут десь, десь тут на районі, то обов'язково зайдіть, перекусіть пончиками, вони, вони супер, правда, вони прям топ.
Да, спробуйте.
Я ставлю десять з десяти цьому місцю, знаєте чому? Тому що ціна, якість, по-перше, і ми дуже задоволені.
Да, реально.
А від кави багато не чекайте, що вона там буде якась арабіка чи купаж. Який там купаж за п'ятнадцять гривень? Скупніться просто в кайфі від пончиків.
Да.
А ми, а ми поїхали далі.
Да.
А що в нас далі?
А в нас далі?
Угу.
Ну, далі ти придумаєш, куди ми їдемо.
Ну, давай, ми ще опять на Чуваші чи ні? А, ні, це просто я придумаю.
Ні, ну давай, типу, да. Ми перші почали, а ти зараз ти будеш придумати.
Е, я скажу зараз фатальну фразу, ми поїдемо з тобою на ринок.
Цьому місцю вже п'ятнадцять, я не знаю, може двадцять років, і воно, і воно завжди тут зустрічає людей, і хто хоче дуже поїсти, тут можна реально знайти таку, такі страви, де ви ніколи не знайдете.
Та я думаю, ну якщо... Ми просто ставимо вас відео. Дивіться, ця прекрасна жіночка працює тут скільки років ще раз?
Більше двадцяти.
Більше двадцяти років. І зараз ми спробуємо, мені здається, що це буде дуже смачно. А ви заходьте сюди, в це місце, кушайте пиріжечки класні. І хай буде все супер.
Я надіюся, хай вам буде здоров'я, щастя і мирного неба для нас.
Дякую. Дякую, вам
Мирного неба нам всім.
Щоб швидше війна кончилася, закінчиться, прийдете, і я столик тут накрию.
теж, вам теж. Да.
Все, стопудово, ми домовились.
Клас. Дякую вам дуже, дякую дуже.
Ми домовились. Все, на все добре.
На все добре, до побачення. сто сімдесят гривень вийшло за чотири позиції. І слава Богу, що це не напад на Білорусь, це просто напад на наш шлунок. Але мені Макс пообіцяв, що це буде смачно. Він тримає в руках що?
Це, коротше, куриний шашлик. Реальний, от, Він в майонезі і, типу, в кетчупі, може, візуально він виглядає зараз в бумажці якось не так, але по смаку, по смаку воно буде, ну, реально дуже класно. Щоб ви розуміли, сто сімдесят гривень і в нас, що, почти везде м'ясо. Так?
Ну, бачу, да, бачу.
Да, ну що, давай, ти, коротше, починаєш, перший кусочок твій.
Лажа. О.
Вот это хорош. А ну.
Давай. Блін, вкусно.
Вкусно?
Друзі, тут дохіра майонеза, правда, але
Ну, коротше, цибульку ми відміняємо.
та можеш, можеш викинути.
Да, цибульку ми відміняємо.
Мені здається, що вона трошки маринована. Ви не дивіться на зовнішній вигляд. М, М'ясо ніжне, воно, м, воно точно промариноване е, до того, як е, його робили. За смаком, слухай, ну я б поставила, не знаю, ну сім з десяти я б поставила за смаком. Воно геть нормально. Е, а ти як чоловік, що скажеш? Це ж твоя страва дитинства?
Ну, дивись, чотири, чотири шматки м'яса.
Де скільки, скільки воно там?
Ми все, ми все за сто сімдесят гривень взяли. Ну, може, це коштує сімдесят, сімдесят гривень. сімдесят гривень за тут більше, ніж сто грамів того м'яса, да?
Ну да.
І, типу, ну, повноцінні чотири кусочки. Ну, це нормас. Це нормас. Так, щоб перекусити, і якщо людина, ну, треба підзарядитися, з'їв шашличок і пігнав.
Ну, якщо ти реально пашеш в машині, хай їсть.
Так, ну що ти там реально, треба їсти. М.
Якщо ти реально пашеш в машині е, і пашеш, і заїсти так з'їсти кусочок м'яса, замість того, щоб їсти багато пиріжків відразу, то це прикольний варік.
М, пашеш.
Ну, реально, достаю.
Доставай другу страву.
Дуже мене, е, друзі, спокусило е, голінь в тісті. Я вперше взагалі таке зустрічаю. Подивіться, як воно виглядає. Це тупо голінь в тісті. Я думаю, що дуже багато просто пухкого тіста, дуже багато е, олії, в якій воно смажилось, і отака кістка з голінню.
Да, може хтось скаже, що це крінж, що ніколи такого не бачили.
Я не бачила взагалі.
Але я, ну, п'ятнадцять років <laughs> я то їв, і то нормально все.
Капець, е, я починаю їсти.
Давай.
М-м, серветки полетіли. Тісто, вони, мені здається, цей біляш, вони трошки, чи цей, цю голінь трішки під... Да, відчуваєш, що воно е, вчора зроблене? Відчуваєш?
Думаю, що його... А, ну чисто.
Тісто. Воно, е, ти поняв, як оці, як пончики, які е, зробили вчора і трошки підігріли. Оце цей варік.
Їх могли зробити вночі просто.
Або зробили їх вночі.
Заготовили.
Тісто, е, тісто не таке м'яке, як повинно було бути, якщо б воно було, наприклад, там годину тому зроблене.
Угу.
Давай ти ковернеш оцю голінь, ми, ми розкриємо.
О, дивіться, дивіться, тут сюрприз нас чекає.
Ось, ось така, я перша взагалі цю голінь.
Ммм, ну,
Ану, підожди.
Ну таке, знаєш, е, совкове K F C.
Угу.
Типу, може бути.
Може бути. Мені смак трішки не зрозумілий, я не знаю, що...
А ти, коротше, з'їш м'ясо і тістом його при- прикусиш, ти зрозумієш.
Хорошо, хорошо, це ж... Давай. М.
Угу. Типу, і, і вже тісто нормально.
Вже тісто нормально. <laughs>
Да, може бути, воно щось трошки полежало, щось не полежало, але я таке, ну, ніде не, не, не зустрічав.
Я не бачила ніде. Тобто за, ви-, за винахід ось така, е, е, залишається така дубця замість цього, але чуєш, реально ти правий, з м'ясом і з тістом. Оце прикольно, блін. Давай я ще кусну. Ну. М?
М? Ну, може бути, да?
Зараз я трішки хочу промочити рот. Це ми взяли е, мохіто.
Мохіто, да.
Мохіто взяли. Зараз я теж протестую.
Ну, оце, звісно, вообще, оце класика.
О!
Оце, коротше, класика.
До речі, смачний мохіто.
Де такий смачний мохіто, але я не знаю, що ти скажеш про це. Я, до речі, реально тобі кажу, я ніколи не ризикував, не брав біляш, я от вирішив, що, ну, тобі треба його реально спробувати.
І не, не брав біляш?
Ми на тобі проекспериментуємо. Ну, як ти, як ти, як ти нормально?
За... Ну, конечно, конечно.
Ти див... Я не знаю, реально він такий жирний. Давай, сп- справляйся.
Боже. Просто я покажу, який він жирний.
А ну, давай.
Я не можу.
Вона не мяукала точно, да? Не гавкала?
В роті гавкає зараз. Ну, воно норм, але дуже жирний.
Ну, воно реально ну, дуже жирний.
Дуже-дуже прям жирний. Я просто, у мене зараз стане шлунок, і ми поїдемо в больничку.
Слушай, ну, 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 ну ти розумієш, що це цей райончик, де, ну, реально колись дуже багато людей гасилося, і щоб, ну, то все перефільтрувати.
Та я сама така була, ти думаєш, я не...
Да, ти жирний біляшик з'їв і все, і можна лягати спати, все нормально.
М.
Ні, ну, в цілому, в цілому це,
Ну, він с-, він соковитий, мені трішки відтінок м'яса дуже дивний. Ну, е, мабуть, я не знаю, яке тут м'ясо.
ну, я-
Тут же ж, мабуть, яловичина чи свинина, що тут, як думаєш?
чи може, може щось інакше.
Може, собака чи котик, розумієш?
Це да.
Слухайте, він жирний, він реально на любителя. Але якщо ви норм, е, ставитесь до жирної їжі, то, будь ласка, біляш норм, просто не за моїм смаком. Ну.
Да, я теж не дуже люблю так багато цього, м, як його, масла.
М. Да.
Ну, коротше, ті дві перші страви е, краще, да, краще, ніж біляш.
Вони були краще, ніж біляш. І тепер е, е, страва мого дитинства. Я зараз розкажу про неї. Е, я е, виросла на районі, де робили е, смажені пиріжки з лівером.
Угу.
Лі-, е, розумієте, що таке лівер? Я, якщо мене д-, дивляться люди двотисячного року народження, то ви не розумієте, що таке лівер.
Угу.
Лівер – це е, суміш субпродуктів, які перемолюють. Тобто це серце, печінка, правильно? Е, і щось, і що, якісь там, знаєш, ото хрящі, муші, і е, виходить отака історія.
Так.
Подивіться, виглядає найдешевше, тому що це субпродукти, те, що залишалося з нормального там, з курки чи з, з чого там, мабуть, з курки.
Да, і, і воно було най- найдешевше, найдешевше.
О, біляш виходить. Не дивіться на це. Ну, виглядає це <laughs> пристойно. Так, да. На запах пахне сладкою булкою. Подивись. Ну, якось.
Ну да, да, бачиш, в них тісто, тісто однакове.
Ну, тому що воно все, е, тому що все там разом зі солодкими булками. Е. Ой, бля. Ні-ні-ні. Вибачте, друзі, я не можу, це не смачно. Лівер, е, в мене в дитинстві був лівер інший. Е,
Все, ти мене злякала, я теж не їм. Ну ладно.
відчуття, що тут е, ці помолоті ще й, не знаю, якісь лапи, блядь, знаєш.
Бл.
Скажи. Ось так от на апетит наганяю.
Лапи, лапи, каже.
Короче, лівер нет. Лівер нет. Е,
Коротше, е, типу, ну, типу, це, напевне, був найдешевший продукт з того всього. І найдешевше краще, напевне, не брати. Але, але то, що ми взяли за сто сімдесят гривень, і, ну, то, тут шашлик, то, ну, я думаю, що це перше місце, да, так красиво в нас тут на машині розложились ми.
м, ви, да, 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 вибачте за об'єдки, але ми просто їли, ви ж бачили.
Шашлик, біляш, голінь, і це ми не рахуємо навіть. Ну, давай я...
Ем, давай. Я, я вважаю так, що, е, по-перше, потрібно е, підтримувати, якщо ви маєте можливість, е, обрати собі якусь смачну позицію і такі ларьочки підтримувати їх життєдіяльність. Е, по-друге, на, е, гарні жіночки, ну, ну не можна про них дуже б- дуже багато поганого казати.
Да.
Шашлик топ, е, оця голінь, я такого ніколи не бачила, вона теж була смачна.
Так.
Е, все інше просто на любителя. Біляш, якщо ви любите жир-жир, то будь ласка, а лівер просто не беріть, тому що він не смачний, і я думаю, що можна пиріжок з яблуком краще взяти, ніж лівер, за ті гроші.
За ті гроші, да.
Тому е, ми вирушаємо далі.
Таксисти їздять, ну, дуже багато часу проводять на А З С.
Тоді на заправку.
Да. Тоді ми їдемо на А З С і дивимося, що можна там перехопити так по-швидкому.
Все, тоді ми їдемо на заправку, друзі.
Пігнали.
Чекайте. Дивіться, ми на ВОГ заправці, тут ВОГ кафе, воно достатньо популярне. Зараз спробуємо з'їсти тут хот-дог, правильно, тому що він найдешевший тут, мабуть.
Хот-дог.
І давайте, я вже, <clears throat> наступний кадр вже буде з сосіскою в мене в роті. Пока.
В роті. Коротше, ми, в общем, не, не рекламуємо, що це, ви всі так знаєте.
Да.
В общем, коротше, саме просте, просте блюдо таксиста, перекус таксиста чек, це хот-дог, тому що дуже швидко, дуже реально поживно і, коротше, недорого.
М, Сосиска смачна. Мені здається, що це містер Гріль. Тут немає, е, ну блін, хоча ні. Просто вона смачна. Не знаю, яка сосиска, але містер Гріль е, в основному на заправках орудують цими всіми віщами. Сосиска топ, на.
А ну давай. Ну що сказати? Коротше, стандартний хот-дог. Нічого незвичайного. Це сосиска, булочка, два кетчупа. Їй подобається більше, ніж біляш. Ну, я розумію. Тому що від того погано не буде. Але, типу, швидкий, швидкий перекус, таксиста чек, це, ну, реально канає.
Це хватає. Він суховатий, це правда. Сюди реально не вистачає не те, що соусів, може якісь додатків, не знаю. Він просто звичайний, класна сосиска, непогана булка, гірчиця, кетчуп. Не знаю, клали вони мазик чи ні, але він суховатий, така собі п'ять хвилин ти наївся і далі погнав працювати до наступного місця, де ти там будеш.
Ну да, на дві годинки десь може вистачить, щоб збити оскомину і трошки поїсти.
Угу. Mm. Е, я ще вважаю, що на заправці все. Що далі?
Що далі? Значить, ще таксисти, як правило, полюбляють їздити у столові, столові якісь. Ми зараз спробуємо теж знайти якусь столовку, яка ще працює швидесенько. І там перше, друге, третє і компот.
Друзі, дивіться, ми взяли е, їжу. Е, Макс взяв собі биті огірочки, ось такі в нього.
Да.
Покажи биті огірочки, які ти взяв.
Биті огірочки, без них ніяк.
Е, зелений борщик, він тут називається щавлевий борщик, ну, тобто таке морсик. Е, це що в нас? Телятина?
Телятина.
Телятина шматок, вона, до речі, е, дорого. До речі, я вам скажу просто, що ми взяли оце все на п'ятсот шістдесят чотири гривні. Тобто це не...
Це гастрономічний шок.
Це гастрономічний шок, да. Тобто це ми просто рішили шиканути сьогодні. Ось ми і шиканули.
Ну що, класно?
Класно. Блін, це той у нас справжній домашній зелений борщик з щавлем. Зелений, класний, класна сметанка, класна картопля.
Да.
Абсолютно по-домашньому. Єдине, чого тут не вистачає, більше кондиціювання, тому що мені здається, що ми провоняємось зараз цією їжею, але в столовках, мабуть, так і є. Ну, це я просто дуже вже оборзела, розумієш? Друзі, борщику ми ставимо десятку.
Десяточка.
Дуже класний. Я зараз скажу окремо ціну борщику. сорок дві гривні. За
Просто заїхати і поїсти борщика з хлібчиком.
сорок дві гривні – це прекрасно. Смачно. Угу. Вона така в масличку, знаєте, класна молода картопелька з зеленню.
Тут навіть не потрібно сметанки, вона самодостатньо класна.
Тут просто не потрібно навіть слів, реально. Дуже смачно.
Угу. десять балів.
десять балів.
Лосось.
Ну, давай я теж твою рибу скуштую.
Давай мою рибу теж.
Все-таки красна риба.
Ну, мені не подобається цей лимон. Подивіться, ну, він реально вже пожив життя.
Е, Лимон, е, лимон крінжовий.
Ну, такий. Ой.
Він-
Ну, в принципі, ви зрозуміли. Я думаю, що рибка буде смачною.
Але
Давай. М. Блін. Блін, нема питань, друзі. За цей шматочок віддати сто шістдесят гривень.
реально,
Я розумію, що воно не так, не така подача, як повинна бути, але, ну, воно смачне, класно приготований лососик.
ну, по кольору, по вигляду дуже круто.
Да.
А ну давай м'яско хватай.
Так, м'ясо. Це в нас... Е...
Йоли-пали.
Та підожди. А ну, на, на цей. Поможи. Боже, поможи.
М.
Волокниста яловичина, да?
Воно, воно реально та, тає.
А, це телятина. Це...
Воно реально тає, тає, тає.
А ну, підождіть, це я, е, телятина запечена, дев'яносто чотири гривні. Подивіться, які е, класні шматочки. Волокнисте. М-м-м. Воно пряне.
М.
Я відчуваю тут е, спеції і коріандр чомусь є.
М.
Е, кмин і коріандр.
Я відчуваю, що воно дуже смачне. Реально один тільки крінж у цій столовці — це цей лимон. А так все інакше, ну, блін, ну реально.
М.
Якщо б тут зробити якийсь класний ремонт і змінити меблі, то ціна цих блюд, ну, буде реально оправданіша. Так то воно виглядає, наче, ну, заюзана столова, котру, ну, давно вже пора змінити.
Угу. І район такий, розумієте, трошки злачний. Але, блін, класне м'ясо дуже. М'ясо теж десятка, воно м'якеньке, розпадається в роті на волокна, пряне, багато смаку і все інше. Рибі ми ставимо десятку, тому що вона супер смачна. Огірочки.
Огірочки, огірочки, як в дитинстві, ну, як у бабусі. Е, да.
Биті огірочки. Тут часник, кроп, петрушка і огірочки. Зараз понюхаю. Ну, вони, знаєш, під горілочку. Пряні такі. Щоб ви бачили просто їх. Свіженький, класне, класна олійка, класні самі огірочки. Блін, ну, не знаю, нема питань. Ну, воно реально прикольне. Смачний морс, він солодкий, такий кисло-солодкий, я скажу, не приторний. Ягідний, класний морсик. І скільки ми за нього відвалили? двадцять гривень, двісті грам. Ось такий.
Ну, чуєш, Дес- Десерт, наче просто купив клубніки, сметаною притрусив. І ну, замість цукру шоколадку трошки був.
Да, тобто в ньому нічого особливого, тобто сметана з полуницею. Я просто думала, що це збиті вершки, воно було б якось виправдано, знаєш, але сметана з полуницею, ну таке, непогано, але і не, ну, не капець. Ну, але у мене є наси-, насичення тим, що ми з'їли, ми з'їли все, і навіть це смачне, але просто воно до рівня, прям, знаєш, десерту такого не дотягує.
Да.
Морс прекрасний, мені подобається. Кислинка, сюди отак от, я завжди говорю, п'ятдесят водочки, понимаєш?
О, о, до речі.
От, і о, одно такі ми алкаші. До речі, якщо ви хочете, щоб ми потестили алкашку якусь з Максом, пишіть в коментарях. Якщо не хочете, то ми все одно це зробимо.
Це прикол.
<laughs> Коротше, який в нас підсумок? А, столовка, яка знаходиться на території а, судобудівельного заводу, топ.
Топ.
Приходьте сюди, якщо хочете з'їсти класний шмат м'яса і риби, будьте готові відвалити за нього трошки більше грошей. Якщо е, приходите на супчик, на картошечку там, і я не знаю, на, на компотик поскромніше, то ви вкладетесь в двісті гривень, і ви навіть у сто п'ятдесят, і прекрасно ви поїсте.
Поскромніше. двісті гривень, а навіть і сто п'ятдесят.
Друзі, дивіться, ми зараз перебуваємо на вокзалі біля е, закладу Шаурмяу. Це заклад наших е, хороших друзів. Тут ми будемо тестити шавуху, тому що шавуха, що це що? Правильно, це їжа, яку теж їдять таксисти, бо, бо яка вона?
Звичайно.
Розкажи, що?
Вона поживна, вона корисна.
Так, так.
Вона, звісно, трошки жирна, але вона свіжа і може як втамувати. Що вона втамує? Голод.
Та вона все може втамувати, тому що ти з'їв шавуху і ти можеш годин п'ять нічого не їсти. Ой, що, да бачиш, хватить пи***, він мені каже, давай вже їсти. Вона дуже класна, бо тут е, соус е, з тунця, тут картофля фрі, тут е, телятина і тут є анчоуси в соусі. Тобто вона така дуже незвична, але дуже класна. Вона мені дуже подобається. Зараз я відкушу. Ну, мені здається, що це лакшері їжа для таксиста. Тобто, е, я думаю, що таксисти а, їдять, а і, і томатик я тут бачу. Я думаю, що таксисти, да, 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 їдять більш дешеву шаурму стандартну, яка з курячим стегном, з кетчупом, з мазиком, з усім таким.
Да, за соточку.
Це за соточку десь так, або там вісімдесят-сто гривень. А це лакшері шаурма. Ну, я її люблю дуже.
Це для таксистів еліт таксі.
М.
Типу, хто їздить по бізнесу.
Вона дуже смачна. І дуже рекомендую спробувати тут саме цю позицію, тому що такого я, в принципі, не бачила в ларьочках, особливо тут, на Вокзальній.
Угу.
М, Тому і айран у нас є.
М.
На, скушний айран.
М.
Ви бачите, він вперше куштує, коли я вперше куштувала цю шавуху, я так само реагувала. Зараз я просто вже така, що я там не бачила, але вона справді смачна, класний лаваш, він аж, аж трішки солоденький.
М.
Тому За сто дев'яносто реально вартує того, щоб хоча б один раз спробувати, а потім вже ви вже не можете, не зможете з'їсти щось інше, крім цієї шавухи.
Ну, це реально топчик. Топчик, топчик. На.
Тому е, е, я поки потримаю і скажу вам, друзі, е, купляйте шаурму в Шаурмяу. Бачите, який в мене тут мікрофон. А, а ми е, йдемо далі в магазин.
Ой, да. Папа.
Ну що, ти мене привів на останню нашу локацію, правильно?
Так, так. Супермаркет.
Е, і що?
Вибираємо, вибираємо просто Новус, тому що це поруч біля нас, але будь-який супермаркет підходить. Новус, А Т Б, Сільпо, будь-який.
Ну, тобто ми зараз візьмемо те, що ми побачимо і вважаємо за потрібне, те, що може перекусити будь-яка людина, не просто таксист, наприклад, то пішли.
Да, такий реально мінімальний бюджет.
Я сподіваюся, що тут нема біляшей.
Мінімалка.
Пока.
Стопудово. Сідай. Ну що ж, сказати, найголовніший перекус таксиста чек. Що ми маємо? Ми маємо кефірчик. На. Відкривай.
А ти знаєш, що на цій картонці спав тільки що бомж?
<laughs> Так, нічого страшного. Таке життя. Воно бентежне.
А, відкриваю зубами кефірчик. В принципі, мій організм потребує, але якщо я зараз його не відкрию, це ваша проблема.
Отак, отак все і робиться, да. Да. Все в тебе, ми в тебе віримо, все в тебе буде файно. Цей чек був сорок гривень. Це такий е, базовий перекус таксиста чек.
Е, і, до речі, сорок гривень можуть коштувати ваші штанці.
Штанці?
<laughs> За сорок гривень.
Єба... Твою мать, за сорок гривень штани, бля.
Ну да, може, може таке бути.
Блін, а чому він не підходить? Що?
Держи.
Другой раз еще получишь, получишь въеб.
На. Ну, таке буває. Це вокзал, це нормально. Ну, типу, бачите, ми нічого не підстроювали, все як воно є. Тому що таксисти зазвичай тут тусуються, беруть закази. Смачно? Ти коштуй, коштуй, я поки відволікаю. Трошки сюди така побачила, закрінжувалась, що там від хлопця.
Я думала, що він нас вб'є.
Та ні, нормальна реакція, ти що? Ну я просто на юності ріс, то для мене це так воно буває. Типу, да, булочка зі шпинату.
Смачний роліні, мені подобається.
Да.
Такий легенький, класне тісто. Друзі, тільки що мене чуть не вбили.
Прикольний дуже кадр був.
Я сижу на картонці з бомжами.
Понимаєш, от ні, я не про тебе.
Ні, ну все нормально.
Мені все смачно, на тобі тепер.
Так а що мені, я кожного разу то їм? Ну давай.
Нічого. А тепер кефір.
Реально завжди свіжа, завжди гаряча.
Дуже смачне.
Воно стоїть дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять по акції. Диви, як присмокталося. І кефір. І так сидиш на вокзалі, їш ту фігню, сидиш з бомжами, ну все нормально.
Ой, мені дуже подобається кефір.
Да?
Да.
Ну, поєднання смаку м, такої булочки і кефіру, це топове, ціна найкраща, сорок гривень, ну це типу одне євро, одно, один євро. Ну, якщо зрівнювати зі столовкою, що ми їли за п'ятсот шістдесят гривень і за сорок гривень, ну,
М. Йдемо до висновків.
коротше, типу, рішення таке. Коротше, ми не можемо зробити висновок. Висновок такий, що,
А що ти залупив? Вони за картонкою прийшли. Уходимо, уходимо.
типу, да, віджали картонку, от диви осторожно, у тебе в сумці цінні речі є, тут відіжмуть на вокзалі, тут треба так, шик-шик-шик двигатися.
Есть. Да.
Коротше, давайте так, швиденько. Ми зрівняли сьогодні п'ять чи шість топових позицій їжі, так?
Да.
Вона трошки на крінжі. Це був дуже прикольний випуск.
І на картонці.
Підписуйтесь на канал ksю, реально, ну, типу, дуже класний контент.
І я ще раз скажу дякую, Макс, що ти завітав до мене на канал. Мені здається, що ми зробили дуже файний, живий, такий класний, справжній випуск. І бачите, що ми їли в різних умовах. Я не знаю, якщо ви хочете другу частину, бо тут реально є що потестити, і незважаючи навіть скинути кальку про те, що це можуть таксисти тільки їсти, ми можемо, в принципі, бути скрізь. Якщо вам сподобалось, як ми це робимо вдвох, пишіть в коментарях, ми ще з задоволенням щось для вас знімемо. Якщо нас зараз не відпиздять і ми залишимось живі, то це буде класно.
<laughs> Так, під...
Але я бачу, що тут заварушка почалась.
Все, короче, делаем ноги, делаем ноги, шеф, все пропало.
Підписуйтесь, підписуйтесь на Макса, він класний.
Пігнали.
Все, пока.
У-ху-ху. Так подожди, что, что, что это за движение?
Та подай. Ну це, ну отак от, ну, ти раз, два, три, типа викидуєш, давай.
А, я понял, я понял. Ты... Давай, давай.